Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Сьогодні буде трішки пікантна тема, така не дуже приємна, але давайте дивитися правді в очі, що як мінімум це тупо інвестувати, ризикувати, вибирати акції, нерухомість, а потім в якийсь момент все втратити через одну помилку, що вибрали не ту людину. Тому що часто буває, що хтось щось хоче досягнути, там, заробити якісь кошти, а інша людина теж хоче щось досягнути, але за рахунок іншої людини. Тому давайте все-таки виділимо відео і поговоримо кілька практичних порад, як зменшити ризик несправедливого поділу інвестицій при розлученні. Я не закликаю до того, щоб комусь щось не дісталося. Я просто за справедливість. Якщо якась людина чогось досягнула вже, щось заробила, і це його власність чи її власність, я не займаюся якимось сексизмом, то мені здається, буде справедливо, якщо так і залишиться. Отже, головне, що потрібно розуміти, взагалі суть цього відео зводиться, по суті, до однієї фрази, яка дуже важлива. Це зміна форми активу не змінює його природу. Тобто продаж акцій і купівля за ці гроші іншого активу – це не нове майно, а лише зміна форми вже існуючого активу. Просто запам'ятайте цю фразу, хочете запишіть її, але завжди пам'ятайте це. І важливо зрозуміти суть цієї фрази, ми ще поговоримо про це. Взагалі, самим надійним способом, як зберегти своє і зменшити ризик, це шлюбний договір. Я не знаю, чому в Україні всі це бояться, це якби не романтично, red flag, але Європа, Америка – це нормальна практика. Тому мені здається, ми маємо йти в ногу з часом. Якщо ви вже інвестуєте кошти, то мені здається, це буде справедливо зразу обговорити ці моменти. І якщо є реальний ризик, там є що втрачати, то мені здається, краще поговорити з людиною так, як є, і скласти цей шлюбний договір. Складайте його в хорошого адвоката, який в цьому розбирається, не економте кошти. Як мінімум, там має бути вказано чітко, що які активи є особистою власністю кожного, там, що інвестиції, брокерські рахунки, дивіденди не діляться чи діляться. Це, наприклад, дивіденди, по факту дивіденди являються спільним доходом. Але в шлюбному договірі ви можете вказати, що дивіденди будуть вашою власністю. Далі, що приріст капіталу теж належить, наприклад, інвестору. Ну, всі такі моменти потрібно враховувати. Я думаю, що спеціаліст розбирається в цьому краще, ніж я. І повірте мені, що набагато вигідніше і дешевше звернутися до адвоката хорошого, який зробить хорошу роботу, ніж потім, коли вже буде все горіти і буде вже запізно. Тоді ви втратите набагато більше і набагато дорожче обійдеться цей адвокат.
Ще важливо це робити до шлюбу або хоча б на початку. Ну, тобто, по суті, це єдина можливість, яка дає там майже 100% гарантію. Так, важливо розділяти особисті кошти і сімейні, не потрібно змішувати. Наприклад, в Україні як нас прийнято? Коли продаємо нерухомість, обично ми це робимо за готівку. Я вже зрозумів, що готівка – це самі найгірші гроші, які можуть бути, тому що нереально довести походження і з ними стільки проблем, тому я б радив, якщо у вас є, наприклад, квартира у власності, ви її продаєте і хочете купити там іншу квартиру чи щось інше, акції, ще кудись вкласти. Якщо ви вже це робите, то продавайте не за готівку, а щоб вам на ваш особистий рахунок прийшли гроші, а потім з цих грошей вже купуєте інший актив. Тоді ви зможете хоч якось довести, що просто відбулася зміна форми актива, який у вас уже був. Бо якщо ви змішаєте кошти або, не дай Бог, використаєте готівку, ви продасте за готівку і потім за готівку купите іншу квартиру, то просто це нереально довести, що ви саме ці кошти, це ваша власність. Ну, я не знаю, як пояснити, але це дуже важливо. Краще не використовувати взагалі готівку по мінімумі. Тому що суд завжди буде дивитися на джерело походження коштів. Якщо ви не зможете довести, то по факту ви не зможете довести. Важливо також фіксувати все, що було до шлюбу. Але, як я вже казав, зверніться до хорошого спеціаліста, він усе знає краще. Має бути зафіксовано все до найменших деталей, тобто брокерські рахунки, акції, ETF, криптовалюта, готівка, нерухомість, не знаю, що там у вас ще може бути, якийсь автомобіль, картини дорогоцінні. Тобто, щоб було вказано чітко, що придбане до шлюбу і що не ділиться. І також важливо зберігати там виписки, різні звіти брокера, тому що проблема починається, якщо під час шлюбу ти докуповуєш актив якийсь. І також це така тонка межа, наприклад, якщо ви інвестуєте в акції, ось у вас вже до шлюбу був якийсь актив, тобто у вас вже є портфель. Якщо ви докуповуєте на цей рахунок, то також потрібно, щоб було вказано, на яких умовах ви це купляєте, чи це буде далі вважатися спільним, чи це буде знову ж вважатися вашим власним майном. Тому всі ці моменти має бути прописано. І я думаю, лише шлюбний договір зможе вирішити проблему, яка може виникнути в майбутньому. А ймовірність, що ця проблема виникла, пам'ятайте, 70% це тільки офіційні дані.
Що я вже казав, що обережно потрібно реінвестувати під час шлюбу. Це такий дуже, дуже тонкий момент, тому що, наприклад, дивіденди, отримані під час шлюбу, вважаються спільним доходом. Тому, якщо ви не вказали в договірі, що це дивіденди це ваш власний дохід, то він буде по факту вважатися спільним. Рішення, знову ж, шлюбний договір або фіксація, що дивіденди – це особистий дохід, або виплата дивідендів на особистий рахунок, а не на сімейний. Але в будь-якому випадку, якщо це не зафіксовано шлюбним договіром, то дивіденди будуть вважатися спільним майном. І взагалі з акціями така штука. Наприклад, квартиру теоретично можна і не продавати там до кінця життя. Но з акціями це буде складно робити, тому що періодично потрібно проводити якби ребаланс вашого портфелю, щось продати, щось докупити. І потім така буде каша, і вся ця каша буде вважатися спільним. Тому, чесно, краще перестрахуватися і скласти цей договір. Хоча це звучить дуже погано, але ну що зробиш, таке життя. Далі не варто оформляти ці різні спільні рахунки, що Interactive Broker, наприклад, нам радить робити чи дозволяє робити такий варіант, як сімейний рахунок. Ну, я не знаю, я б особисто не впевнений, що я б це хотів робити. Але з іншого боку, наприклад, може бути один рахунок, який у вас був до шлюбу, а після шлюбу вже можна відкрити інший рахунок спільний і інвестувати вже туди. Ну, такий компроміс, скажімо. Далі, інвестувати можна через траст, але це вже для людей, в кого дуже багато грошей. Напишіть в коментарях, чи є тут люди, в яких дуже багато грошей. Ще важливо враховувати саме резидентство та країну, де ви проживаєте, тому що в Україні одні закони, там десь в Афганістані інші закони, в Норвегії ще інші закони. Тому потрібно враховувати саме, де ви по факту проживаєте, яке у вас резидентство, тому що там є свої нюанси. І поцікавтеся саме умовами, які конкретно у вашій країні. Ну і найважливіше не затягувати, тому що 90% люди починають думати, коли вже, на жаль, запізно і вони втрачають кошти. Ну, як мінімум, не втрачають половину, але значну частину втрачають. І дуже багато обходиться саме ці адвокати, суди. Ну, ви хочете цим займатися? Я особисто не хочу, тому краще одразу ці моменти прояснити. Отже, давайте коротко поговоримо, що ми тут обговорювали. По-перше, шлюбний договір – це один з таких виходів, який хоч якось гарантує ваші права. Далі окремі рахунки, зберігати документи, потім вказати дивіденди, це Далі поговорити про дивіденди, це спільне чи ваше особисте, такі моменти вказати. Не заводити спільних рахунків або, як мінімум, не змішувати свій особистий рахунок, не перетворюйте його на спільний. Хочете займатися інвестиціями разом там, з вашою половинкою, добре, заведіть окремий рахунок після шлюбу, а свій збережіть і зафіксуйте це шлюбним договіром. Так буде просто чесно і справедливо. І потрібно в інвестиціях розуміти, що ти можеш змінювати форму активу, але не втрачати право власності на нього, що як вже казав. Можна одне діло, коли, наприклад, продати квартиру чи акції за готівку і купити за них інший актив, то все, можна сказати, ви втратили право власності на нього. А якщо продати це і гроші потраплять на ваш особистий рахунок, і де буде чітко прописано, тобто гроші мають певний шлях. Якщо ви зможете довести цей шлях, то ви зможете довести, що по суті відбулася зміна форми вашого актива. І теоретично з хорошим адвокатом ви зможете виграти суд. Отже, таке відео не дуже приємне вийшло, але, на мою думку, це важливо про це говорити і важливо зі своєю, скажімо, половинкою чесно все обсудити. Напишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте з приводу шлюбних договорів і які ваші ідеї, як зберегти своє і щоб було просто все справедливо. Можете підписатися на канал, поставити лайки і до нових зустрічей.